Отож, з нами на зв'язок вийшла Наталія Патійчук, директорка комунального закладу «Центр культурних послуг» Рожищенської міської ради. Вітання, пані Наталю.
Доброго вечора.
Пані Наталю, дізналася про те, що днями в Рожищах відбулася конференція, присвячена 700-річчю з першої згадки про це місто. Ну, дійсно, для багатьох, мабуть, стало відкриття, для багатьох волинян, лучан, що поруч із Луцьком теж існує настільки давне місто, 700 років Рожища. Чи можете розповісти деталі цього заходу і взагалі, чи можете трішки нам провести таку історичну екскурсію про саме життя цього міста?
Ну, власне, варто відзначити, що 700 років – це датується перша згадка письмова про Рожище, коли князь Любарт Гедимінович подарував місто церкві Іоанна Богослова. Це сталося 8 грудня 1322 року. Проте на території нашого міста є залишки городищ 9-11 століття, тому, власне, саме початок, коли заснувало містечко Рожище, воно значно давніше, ніж 700 років. Проте такий формат відзначення для міста для нас був вперше. Раніше були і масові святкування, але враховуючи військові дії і інтерес саме до вивчення історії рідного міста, ми вирішили провести конференцію наукову. І відтак ініціаторами цього заходу були два професори – це Валентин Малиновський та Геннадій Бондаренко. Наша місцева влада підтримала такий формат, і за підтримки влади ми провели цей захід в нашому центрі. Були підготовлені чимало тематичних виставок як працівниками центру за матеріалами Рожищенського музею, будинку дитячої творчості, були представлені роботи їхніх вихованців та викладачів. Також нам дуже приємно, що цю подію відвідав народний депутат України В'ячеслав Рубльов, а також голова Волинської обласної ради Григорій Недопад. І, власне, під час цієї конференції науковці як області, так і наші місцеві краєзнавці виступили з доповідями, розповіли білі плями, навіть можна так сказати, історії нашого містечка. Тому Такий формат для нас хоч і новий, але дуже цікавий. Прийшло чимало людей, які цікавляться історією нашого міста. І, власне, навіть під час конференції були представлені фотоматеріали, які вперше були опубліковані і представлені взагалі для громадськості. Тому я вважаю, що даний захід вдався нам, і ми будемо дуже раді, якщо після цього заходу інші історики, краєзнавці знайдуть якийсь свій шлях для вивчення історії нашого міста та взагалі Рожищенської територіальної громади. Адже попри те, що ми маємо дуже цікаву 700-річну історію, все-таки дуже багато матеріалів ще є невивченими. Саме тому запрошуємо відвідати наше місто і долучитися до вивчення його історії.
Пані Наталія, так, дякуємо. І нас також дивляться багато людей з інших регіонів України. І якщо про Луцьк ще більшість знає Луцький замок, замок Любарта, так, то, ну, можливо, ще хтось знає Олику, а про Рожище, можливо, знають менше, то, можливо, ви можете розказати за 700 років, які історичні об'єкти є відомі у Рожищі, що там можна побачити?
Ну, на даний час у нас таких великих масштабних об'єктів і пам'яток взагалі культурної спадщини, як от в Луцьку, Волиці, немає. Проте у нас є залишки давніх городищ, їх теж можна оглянути, залишки моста, який був зруйнований під час і Першої, і Другої світової війни, і на місці стоїть тепер новий міст. Також у нас є кірха. На даний час там зосереджена церква Київського патріархату, проте сама будівля збереглася і вона автентична, побудована за готичним стилем, і вона, з архітектурної точки зору вона є досить цікавою, і при тому вона мало вивчена. І на даний час тривають відповідні роботи по вивченню історії і дослідженню, і навіть в нашому містечку, що є цікавим і самобутнім, те, що певний період в ньому проживали і поляки, євреї, німці, тобто дуже багато полікультурне воно є. І в нас є залишки і архітектури на даний час різних періодів, і так само можна побачити і навіть відмінності архітектурних стилів на будівлях, які притаманні були тому чи іншому народові. Тому запрошуємо оглянути. Так само в нас є дуже багато і пам'ятних пам'яток взагалі історії і археології. Тому завітайте, і ви все побачите на власні очі.
Пані Наталія, ну і якщо порівнювати Рожище з іншими історичними містами України, то пам'ятаємо, якось перед війною в мирні часи було дуже багато різних проєктів, саме спрямованих на розвиток історичного туризму, тому що ті люди, які безпосередньо цим займаються, знають, що туристам цікаво не просто подивитися щось там так в місті, а дізнатися якусь його історію, можливо, навіть легенду, так. І коли от громадські активісти в цих місцях, чи там навіть бізнес, чи влада от починали розвивати подібні проекти, то стикнулися з тим, що, виявляється, містяни часто самі не знають історії свого міста, і більшість навіть тих людей, які приходили на екскурсії, вони були місцевими і дізнавалися багато чого нового. А як у Рожище, чи знають рожищани історію свого міста, що це настільки древнє місто?
Ну, я думаю, що знають, оскільки в нас є Рожищенський історико-краєзнавчий музей. Ми проводимо і екскурсії безпосередньо в музеї, де вся експозиція присвячена не тільки історії Рожища, а й взагалі нашої територіальної громади. Також ми робимо екскурсії по місту. Тобто кожен бажаючий, хто хоче дізнатися історію, у нас в співробітник музею, це є історик з досить таким великим багажем в цьому напрямі. Він є краєзнавцем, це Роман Трофімчук. Він проводить прекрасні екскурсії по місту і по музею, і знає абсолютно все про історію Рожища. Я думаю, хто був на його екскурсіях, так само пізнають дуже багато всього цікавого. І в нас є дуже багато краєзнавців, які зараз і досліджують оці білі плями невідомі в історії нашого містечка. Тому думаю, що хто не знає, то хай обов'язково прийде, ми все розповімо і будете знати тоді нашу історію. Крім того, що Рожище – це місто, якому два рази надавалося магдебурзьке право. Це теж є досить цікавий історичний момент, тому що дуже мало містечок може похвалитися такими подіями.
А з чим це було пов'язано, чи можете розповісти?
Ну, перше магдебурзьке право було отримано в 1567 році, а коли вже після Люблінської унії в 1589 році, вибачаюся, в 1598 році, на 15 років було надано ще раз магдебурзьке право.
Угу.
Йому.
Ну,
Тобто
Так.
для нашого самоврядування. І так само, що важливо, за другим разом було надано право на торгівлю для євреїв та поляків. Тобто ми мало того, що містечко звільнювалося від податків, так ще й отримувало додаткові можливості для свого розвитку. І оскільки у нас протікає річка Стир, то відбувалася торгівля не тільки з нашим містечком, але й далі з Луцьком, і з іншими містами, в яких протікає ця річка. Тому наше місто має дуже цікаву історію, і я гадаю, що тим, кому це потрібно, він приїде, дізнається, подивиться і думаю, що дізнається дуже багато цікавого, тому що і місто під час Другої світової війни теж було звільнялося два рази. У нас, взагалі дуже цікава історія, і так хвилинку в дві не вкластися, тому запрошую дізнатися і на наші екскурсії по місту.
Пані Наталя, тому саме хотів запитати про найбільш яскраву сторінку історії Рожища, адже там можна якось поділити так міста, які там в одних там в козацьку добу були якісь видатні битви, там в інші там місця партизанської слави УПА, треті там ще чимось відомі. А в Рожищі яка найяскравіша сторінка історії?
Ну, я думаю, в нас їх чимало. І два магдебурзькі права, і два звільнення Рожища, і плюс до того в нас, ну, от ви згадали УПА, так само є дуже багато жителів, які ну, не тільки з Рожища, але, можна сказати, з навколишніх сіл, які були учасниками цієї організації. Так само в нас є і в музеї представлена широко ця історія, оскільки навіть на території Рожища в місцевому кладовищі є поховання учасників УПА, які були втоплені під час Другої світової війни в колодязі, їх перепоховали на нашому місцевому кладовищі. Тобто, ну, історії в нас дуже багато, пам'яток теж, і я думаю, що виділити якусь таку окрему неможливо, тому що той, хто цікавиться, наприклад, історією козацтва, йому буде більш цікаво в напрямку Переспи і, ну, туди далі, Переспівського старостинського округу. Той, хто, наприклад, УПА, це в нас Рудка Козинська. Тобто, ну, і Рожище, зокрема, в нас ще залишилася навіть і своя районна організація. Тому, ну, враховуючи, що в нас ще рожищани завжди були в епіцентрі усіх історичних подій, в нас і чимало згадок є, і навіть ще і очевидці є, з якими можна поспілкуватися, вони в нас всі активні, ідуть на зустрічі. Я думаю, якщо хтось зацікавиться, то ми обов'язково допоможемо і посприяємо в популяризації нашої історії.
Пані Наталя, але ви згадували про те, що ще є чимало білих плям в історії вашого міста. Чи можете трішки привідкрити деталі, про які білі плями йдеться, про які періоди чи епохи?
Ну, найбільшим, скажімо так, недослідженим періодом є міжвоєнний, тому що навіть ось недавно Валентин Ярославович Малиновський віднайшов фотокартку в газеті в архіві, де зображено приміщення. Ну, очевидно, воно будувалося ще раніше, ще має досить таку виражену архітектуру, але поряд було вже розпочато будівництво ресторану, а раніше там знаходилася управа. І так само ця фотографія, вона наштовхує нас на те, щоб дізнатися, а які ж там розташовувалися, чи, можливо, там навіть і готелі були, бо тому що в певний період часу в нашому містечку було дуже багато пивоварень, завод гнутих меблів, завод залізних ліжок, були виноробні, були чимало шинків в самому місті. Тобто в нас є дуже багато, наприклад, якась одна фотографія пов'язана із давнішньою історією, а на тому місці вже взагалі нічого такого не збереглося. Проте ми намагаємося дізнатися, що ж там все-таки розташовувалося. Причому, от, наприклад, міжвоєнний період, він досить мало взагалі досліджувався, так само з етнографічної точки зору, якщо подивитися, обряди в нас є досить цікаві, досить з незвичними елементами. І в нас, ми плануємо наш центр зробити невеличкі такі етнографічні виїзди для того, щоб дізнатися більше про нетрадиційну і традиційну, взагалі нематеріальну культурну спадщину нашого містечка і територіальної громади загалом, оскільки Рожище як таке досліджувалося досить мало. І попередня конференція, яка відбулася в 2007 році в нашому місті, вона більше розкриває історію навколишніх сіл. Ось ця вже більше була націлена на історію власне містечка, і було дослідниками віднайдено чимало матеріалів, які ще потребують додаткового дослідження. Тому я гадаю, що протягом певного періоду все-таки вдасться це все дослідити і популяризувати.
Що ж, щиро дякуємо вам, пані Наталію, за цю інформацію. Отже, Наталія Патійчук, директорка комунального закладу Центр культурних послуг Рожищенської міської ради, була в ефірі громадського інтерактивного телебачення. Нагадаємо, що вчора була 700-та річниця від першої писемної згадки про місто Рожище. Ну, на жаль, війна затьмарила святкування, відбулася конференція, але все-таки ця подія була відзначена. Ну, я сподіваюся, що дійсно після нашої перемоги протягом наступного року все-таки ви відзначите цю таку круглу дату і надалі будете відзначати її.
Дякую.
Дякуємо, на все добре.
Постараємося.
Так, тримаємося.
На все добре.